У мене було 17 жовтня день народження, мені 33 роки. 30 жовтня, коли сталася ця ситуація, у мого чоловіка було день народження. Так я йому тепер кажу, тепер у мене два дні народження – 17-го і 30-го.
Провідниця вагону Світлана Савченко йде напівзруйнованим сумським вокзалом. Саме тут в ніч проти 31 жовтня вибухали російські дрони. Світлана була однією з тих, хто бачив атаку на власні очі.
Повернулися з рейсу о 9:40, як завжди, висадили пасажирів. Ми отримуємо білизну, грязну здаємо, чисто отримуємо. До речі, білизна знаходилася в цьому складі. І зазвичай провідники ходять, купаються, бо там є душ. Я якраз зайшла купатися. Чесно кажучи, я навіть і не чула звуку шахеду, я тільки почула вибух, коли я просто стояла в душі і це все прилетіло мені на голову.
Світлана розповідає, перший дрон влучив у склад із білизною та чайною продукцією для вагонів.
Повибігали всі, поодягалися, ну, що встигли одітися і побігли. Другий приліт ми вже відійшли від цього здання, але вже в сторону укриття ми не могли йти, бо було дуже велике задимлення, вже почав горіти склад. Я ж вибігла у штанах і в кофтинці, голова була мокра, шапку провідник дав, <laughs> другий дав свою кофту, а інша провідниця носки свої вдягла.
Менш ніж за годину на території вокзалу вибухнуло 8 російських дронів «Камікадзе».
Ми тікали в сторону Курського моста з провідниками. Друг дружку, ви знаєте, так підтримували, падали на пол, на землю, під забор. Дівчат, це дуже було страшно. Кричали ми дуже. Він один за одним летів. Це такі вибухи, ви знаєте, ну, спочатку спишка, потім вибух. Ну, це було дуже страшно. Розуміння моє дійшло на другий день, коли ми виїхали вже з пасажирами. Я тільки о 11 годині зрозуміла, що я могла залишити своїх дітей, у мене двоє дівчаток, залишити без мами.
А за кілька годин після російської атаки Світлана вже вирушила у наступний рейс.
Наші вагони були розбиті, нам прислали резервні вагони. Ми дощ, це все робилося швидко, садили пасажирів. Коли я садила пасажирів, пояснювала ситуацію, що це не наші вагони, що така ситуація, що у нас білизна згоріла, що, ну, така ситуація. Ви знаєте, так підтримували. Я їх пригощала своїм чаєм, бо, ну, це чужі вагони і нічого не було. У нас, знаєте, такий бартер був. Я їм свій чай, вони мені цукерку. Це було дуже, так, знаєте, дуже, ну, дуже підтримувало.
Провідницею Світлана працює 2 роки. Таке рішення прийняла під час повномасштабної війни. Каже, незважаючи на те, що залізниця була під російськими ударами з перших днів вторгнення.
Взагалі повітряні тривоги у нас, ви знаєте, дуже часто, і вони бувають і по 3, і по 4, і по 24 години. Але ми живемо в такій зараз ситуації, в таких умовах працюємо і будемо працювати. До повторних вибухів я не готова. І тоді я не була до цього готова, ніхто до цього не готовий. Чоловік казав, можливо, ти все-таки поїдеш до батьків за кордон. Але я не хочу. По-перше, не хочу покидати Україну. По-друге, в мене діти навчаються в школі. По-третє, це моя робота. <laughs> Куди без нас, без нас провідників? Я не хочу. Ну, я не хочу. Можливо, ні, не хочу.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.